То бабине літо лягло на чоло, Десь там інша музика грає, Де Єва приходила, в чім не було, Те все називалося раєм. І то не Адам. То насправді був ти. І Єва була, як облога, І раєм були ті найперші світи, В котрих ані Змія, ні Бога. Яка вона, райська? Насправді земна, Любов і та ніч неминуща. Ти вип'єш цю каву поволі до дна. У джезві зосталася гуща. Цей світ, ця кав'ярня і ти іще є. Все інше ну геть не суттєво. Ці Єви зодягнуті від кутюр'є. Та ніч була іншою. Єво, печера і яблуко, відблиск вогню. Хай каятись, але пізнати. Ми перші придумали стиль, котрий ню, а потім пішли плагіати.